Легенді української незалежної музики Сергію Шишкіну виповнюється 55. Джазовий бард-піаніст із дуже яскравою харизмою має 5 сольних альбомів. Він лауреат багатьох пісенних конкурсів, організатор фестивалю молодіжної музики «Володимир» і член журі всеукраїнських музичних фестивалів. Свій день народження святкує у столичному байк-рок-клубі. Зараз там перебуває моя колега Олена Опанасенко. Олено, розкажи, як відбувається святкування?
Наталя, вітаємо. Нас сьогодні запросили до байкерського клубу не просто на вечірку. Сьогодні тут святкує свій день народження легендарний джазмен Сергій Шишкін. Сьогодні йому 55 років. І, як сам каже іменинник, гості тут зібралися непрості. Тут є Марія Бурмака, брати Капранови, сестри Тельнюк і багато інших яскравих людей. І сам маестро сьогодні виконує свої найкращі блюзи. Ми вітаємо вас, пане Сергію, з днем народження.
Дякую.
Канал ТVi долучається до
Дякую.
А він є.
найкращих побажань. З яким настроєм ви сьогодні святкуєте ваш день народження?
Він є, тобто він проглядає.
Від сліз до реготу і купа друзів, і ще два виходи на сцену.
Ну, то на майбутній ювілей побажання. Шишечку всередину горнятка, будь ласка.
Тобто розриваюся, але всім добре. Заради того це все робилося.
Товариство, запрошую. Я думаю, для цієї людини не потрібно
Що сьогодні у вас на душі в цей день?
Я ще не можу зрозуміти, бо я весь час маю зосереджуватись, бо на сцену виходити, а разом з тим друзі розслабляють і кажу, це і хаос, і купа емоцій.
багато слів, тому що ця людина відома, ця людина популярна, ця людина, ну, один із учасників, вічних учасників гурту «Рутенія», гітарист, звукорежисер і взагалі чудовий Григорій Лук'яненко.
Але несамовитий кайф, я думаю, що в Україні такого не було. Стільки розумних, мудрих людей, які вміють відпочивати інтелектуально. Я до того довго йшов, нарешті прийшов. Я хочу, щоб це багатьом сподобалося.
Який прийшов не сам, та як сьогодні, а й своєю малесенькою натхненницею.
Дякую, що долучили нас до інтелектуального відпочинку. Ми маємо долучитися до продовження святкування.
Вона вболіває за вас, пане Григорій.
Студія.
Олено, дякую тобі, бажаю вам гарного вечора. І нагадаю, це була моя колега Олена Опанасенко.